На канікулах. І ми в нім буваємо і добрі, і злі. Ви кажете навіть, що воїни світла. Ні, світимось просто, бо ми вчителі. І кожен як подих у цьому світанні. Яких ще фанфар і яких нагород із наших світань виростає в людині. Людина і Всесвіт, Господь і народ.
Доброго дня, шановна родина. Я таки не помилився. Родина. А чи вважаю, що сьогоднішня подія – це не лише наше з вами професійне свято, це свято усіх.
Подивись наліво, подивись направо, то моя країна, то моя земля. Ніжна і красива, калиною славна, найдорожча в світі рідна я моя. Синє, синє небо, сонце як весна.
Твої рідні і кохана, повернешся, обіцяв, як розвіються тумани, нехай віра не згасає, пам'ятай, тебе чекають, пам'ятай, тебе кохають, і ніколи не забувають, нехай ти зараз.
Тож це відео добра для мене нагода висловити свою думку про важливу місію, яку ми з вами виконуємо. Саме місію.
Підтримки, радості та благополуччя, мирного неба і талановитих дітей. Слава Україні!
Насамперед хочемо висловити вам слова підтримки і подяки, адже зараз, у цей важкий час, коли потрібно захищати свою батьківщину від потужного зовнішнього ворога, ви постали проти нього, ви в нашому серці. Нехай береже вас Господь. З вдячністю та повагою освітяни Новоселицької територіальної громади. Дякувати мамі за сина.
Коли закінчиться війна, я подзвоню усім знайомим, а потім стану до вікна і буду довго-довго думати, коли закінчиться війна.
Любі вчителі, які сьогодні ще живі, я завжди намагаюсь при можливості обов'язково, а навіть якщо є оказія якась, сказати їм дякую. Змогли знайти, знайти слова, знайти форму передачі знань і одночасно передачі тепла тим, хто вас люблять, хто
Почесними грамотами виконавчого комітету Новоселицької міської ради Арсеній Наталію Миколаївну, фахівця комунальної установи Новоселицький інклюзивно-ресурсний центр.
Дуже творчу людину, дуже творчу людину. Вона робить все для того, щоб було і волонтерам такого.
Бабіну Альону Михайловну, керівника гуртків комунального закладу Центр позашкільної освіти. Бойчук Ірину Олександрівну, вчителя української мови та літератури Слобідської гімназії.
Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро. Доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти. Нам вас, наші милі, не забути, вашої любові теплоти. За вашу працю вчительську святу, дай Боже вам здоров'я та любові, спасибі вам за душу золоту, Щоб ви були щасливі і здорові.
Они меня послушали, я вас послушала.
Мої мудрі, терплячі, щирі, з великим серцем, з великою любов'ю до дітей колеги. Я вкотре, сьогодні мені в відділі сказали двадцять перший раз, вітаю вас зі святом. І вкотре повторюю, ви важливі. Ви особливо важливі в час, коли вся Україна та її народ фактично складають іспит на витримку, міцність, мужність, зрілість, тест на виживання. Адже саме завдяки вам, молоді, хай багатство і щирі, щедрі, щедрість ваших душ зігрівають усіх навколо. Натхнення підносить до вищих шабелів духовності. Сила любові захоплює, а краса чеснот вселяє віру у неминучість вічних істин. Упевнена, що справа, якій ви віддаєте всі свої сили, знання та енергію, примножить славу рідної громади, а ваші вихованці є і будуть гордістю нашої держави.
Вчителя фізичної культури, яка вчора отримала відмінника освіти України. Заслужено. Ми вітаємо Оберш Оксану Іванівну, яка вчора отримала подяку Департаменту освіти і науки за роботу в обласних проєктах, любов до освіти, професійний підход до своєї справи. Ми вітаємо Проданюк Мальвіну Степанівну, яка вчора була нагороджена грамотою обласної профспілки працівників освіти і науки, голова профкому, вчитель математики Слобідського, Слобідської гімназії.
Це не за сценарієм, але вчора нагороду отримала Аделіна Іванівна. І дозвольте мені від усього нашої освітянської родини подякувати вам, Аделіна Іванівна, за вашу плідну роботу. Певно, за те, що ви разом з освітянами громади своїм гарним, рівним, красивим почерком пишете історію освіти, гарну історію освіти, достойну історію освіти. Дякуємо вам.
А на нашій землі розквітають квіти, і в великій сім'ї виростають діти. Хай ця пісня летить від хати до хати, щоби добре було світ щедрим і багатим.
Візьмемо за руки, ми землі святої, діти і онуки, хай радіють зорі, квіти і долини, ми частинка серця України. Наше поле весь розквітають квіти.
На нашу сцену Бабій Ганну Іванівну, асистент вчителя Новоселицького ліцею номер один.
Лейбера Дмитра Морійовича, вчителя Новоселицького ліцею номер один, які ми сьогодні хочемо вручити вам.
Колеги, ми так сміємося, що на сцені сьогодні сім'я Поповичів. Вона вчора поповнилася ще однією достойною людиною. Людиною, яка віддає себе освіті так. Ну, я не знаю, чи ця жінка колись живе поза освітою. Вчора, вчора премію імені Омеляна Поповича отримала Анастасія Вікторівна Костіна Княжницька, вчитель Новоселицького ліцею номер два. Ми вітаємо вас.
Кращі з кращих. Всі ви достойні, я сьогодні подумала, просто Оскара в галузі освіти, тому що тут сьогодні керівники, які працювали в школі раніше, керівники, які працюють сьогодні. В цій залі лауреати премії імені Поповича – це кращі з кращих. Сьогодні в цій залі нагороджені кращі з кращих працівники наших закладів освіти. Сьогодні в цій залі голови первинних профспілкових організацій. І я просто хочу сьогодні подякувати вашій долі, що вона всіх вас все-таки одного разу привела до порогу садочка, школи, позашкільної установи.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій учитель милий мій дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій учитель милий мій дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.